В центрі неба маємо луну, місяць. А трохи далі маємо зірку на небі. Може, Юпітер, може Марс. О, може Марс, так, а може і Юпітер. Але маємо ще освітлену місяцем море, хвилі. І вони такі тут на просторі. Там уже набережна. А тут от такі хвилі гарні. І море шумить, я не знаю, мене чутно. І там набережна. От, а тут хвилі, хвилі такі. Ох, які хвилі. О! Ух, які, а? Гарні. Правда? Вам цікаво це? О. А там ще вдалині маяк блимає. От гарно як. Такі от хвилі. Краса.